Історію треба. Граю, я 5 минут. Black hole.
Тупо через PayPal, блін, а нітро купляти.
Black hole.
Так.
Люди, люди.
Навіщо я тоді цю карту діставав?
<laughs> В натурі. Пу-пу-пу. Геймплей. Chase. Vehicle.
Блять.
Так, підождіть, де моя OBS-ка? Вже тоже. Capture. Ой, блядь. О. Ха! В 5 FPS тупо. Ю.
Так, нарешті воно мені цей коін дало.
Все. Все, Мак не вивозить і їбать, да.
Що Мак не вивозить?
Якийсь кончений. Ладно. Нічого Мак уже не вивозить. Продавайте їх нахуй.
Що за прикол, воно мені не дає карту підв'язати жодну?
Якого хера?
Типу, один місяць безплатно, але карту ми тобі <laughs> не дамо прив'язати.
Типа. Странно. Крик.
Чим я ще можу, блядь, оплатити?
Натурой.
О, блік! Сюди.
Там бліку можна?
Не знаю, я знайшов.
Тьфу.
Зараз буду пробувати.
Ну роздавай, блядь.
Ну.
Як він там казав? Шлюха чи як? Ну роздавай, блядь.
Раздавай, блядь, шлюха дешевая.
<laughs> Бля, може поки в карти залетіть?
Че нас забанят?
Чи не спів? А що, нельзя в карти, блядь?
Не, я имею в виду запретка.
А шлюха це запретка?
Не знаю.
Я який, блядь, 10 разів вже назвав. Пішли в майн, ну я нахуй.
В натурі.
Пішли в майн.
Та зараз я вже майже домовився з Діскордом.
Домовився. Щас, підождіть, у мене важний созвон з Діскордом. На связи. Я реально, я дивлюсь твої стріми, і мені тупо в майн захотілося.
Угу.
Христа раді.
Коротше, воно, я не знаю, чого воно не дає мені нітро, типу, купити. Я прив'язую свою карту, PayPal, Blik. Воно нічого не дає.
А скажіть мені, будь ласка, з якої це статі Minecraft Bedrock Edition не підтримується на макбуках з M процесорами? Хто цю хуйню придумав?
Не знаю.
Ви що там всі охуєлі?
Хоча Bedrock же ж, по ідеї, для всіх версій.
Ну. Пофіг бджоли стрімить. Оце тип, да? Пофіг бджоли.
Ну.
Жорсткий, наверное. А, ну ми ж вже, короче, придумали все на назву, нам залишилось тільки зробити.
Да, назву сквада, назву канала. Нам осталось тільки все зробити.
Да, нам. Походу, нам Даня буде писати оці сценарії. Він там таке придумає.
Да?
Да. Буде сценаристом. І менеджером, во.
Менеджером.
Да.
А що він буде робити там?
Менеджить. Менеджерить буде.
Пакет тут.
Що ти схватив цей.
Дай пакет, пліз.
Я. <laughs> Ладно. Ладно.
Та що ми робимо?
А що тобі душа каже?
Мені душа каже, що я хочу.
Ти Що?
Хочу. Не знаю, що я хочу.
Жорсткий. Жорсткий анал.
<laughs> Да.
Хочу. <laughs>
Я не хочу.
Та ну хочеш же ж.
Та хватить. У мене тут просто офіціант, він мене обслуговує тоді, коли не треба.
А, тоді коли не надо, да. Ебать. Ну, блядь.
Ти будеш? На.
На, сука, на, сука. На, на. Ты же, а тут можно?
Будеш чи ні?
Ебать, подожди, сейчас я таке нахуй замочу.
Що ти там замутиш?
Сейчас, блядь. Таке нахуй замочу. Пиши, що це? Блядь, що за білий фон тупо?
Дальше, що ти там задумав?
Сейчас. Старий. Свего. СВАГА. Блядь, мені екрану тупо не хватить.
Що?
Ще я можу так зробити?
Нормально.
Отак. Ще й підкинуть назад.
Що відбувається?
У мене? У мене все порядок.
Да.
<laughs> У мене порядок.
Все нормально, да?
Да.
О, принеси собі серветку.
Sharpness. А тут blur есть? Подожди.
Денчик, що ти там блюрить собрався?
Ну, це вже, так скажем, секрет фірми. Що за ж?
Секрет фірми. Вікторія Секрет. Чи секрет Віктора?
Секрет Віктора. Секрет Віктора. Тут блюра немає, якого хуя?
А що ти хочеш заблюрить?
Пісюн.
А.
А. Ні, поняв, я хотів, поняв, короче, позаді це ж я ж Discord транслюю, типа.
Ну.
І на фон зробити копію оцього слоя.
А, і заблюрить?
Да, що було.
Немає в ОБС.
Якого хуя?
Хіба що шаблон, поняв?
Ну, да. Або, короче, зробити блюр, зробити його PNG-шним і вставити як картинку, і вже тоді воно буде розмивати.
Ну да.
Опа! Бля, мене камера наєбнулась.
А що це? Я думав, ти виключив.
Ні. Короче, придеться не через карту захвата, а. Щас. <laughs> О, ебать, мене типа охуєнний на аватарці. Не? Я пиздатый, охуенный, современный, невъебенный. <laughs> Сейчас.
Але імба.
Бля, сестра жива. А вона ж.
Я ж, до речі, почав стріми всі. Останні три, точніше. Публікувати на YouTube відосами по 15 хвилин. Типу, стрім розбивається по 15 хвилин. Майже плюс один підписник на YouTube з того.
Хуя.
Але сенс, типу, вони на Twitch все одно не переходять.
Зіро. Бля, чуваки, мене вебка здохла.
Тебе здохла вебка?
Камера сіла.
О, ми можемо в якийсь кооперативчик піти, якщо ти зараз вебку відновиш.
Який? Який?
Майн. Терарія.
Пішли в майн. Не хочу майн.
Погнали Майн.
Блядь, Артем, мене. Якого хуя? Вона ж писала, що вона на зарядці стоїть. Чого ти сіла?
Сігма, получается.
Не терпіла. О, а ну. Сука, то заряджається, то ні. Это в рот ебал, блядь. Так, підождіть, мене тут форс-мажор, блядь. Сука. Ну.
Денчик, ми ждали, поки ти на машині будеш кататися, так що не страшно, ще подождем.
Да. <laughs> Спасибо.
А я думаю, ще й, типу, жабка ж ніби в тебе ближче.
Да?
Да, ти кажеш, типу, я в машині сидю.
Ти, блядь. Чисто зайшов, да?
Маршрут перестроєн, да?
Щас. Да. Ну і раз я сів, то треба ж трошки прогнати джазу. Там менти, блядь, їздили.
Аж душа заспокоїлась.
Там менти їздили, піздець. Я кажу, мене ловлять і все, на цьому моє життя закінчується, в принципі.
Я зроблю все, щоб ти зміг стрімити з в'язниці.
Ну, є. Да?
Да.
Чого?
Вийдеш уже зіркою.
Реально? Якщо вийду.
Якщо не вийдеш, то будеш зіркою.
Щас. Щас, братва. Брат, боже, так кажу, пиздец. Братва.
Так. Ляпс, бігом.
Будеш як цей.
Як TK?
О, ти. Блін, ми про одного того самого подумали.
А його на 100 год закрили.
Блін, прикол. Я поняв, я забув його псевдонім, але подумав про нього і ти додав.
TK, да, є такий хуй.
Бляха, але незручно за цим столом їсти.
Блядь, мене. Ну, connect. Connect, блядь. Ні, ну це ж це габела якась. Все. Блядь, якого хуй? Єбать, я начав стрімить, ла? Щасно.
Тобто в мене раніше така шняга була, поняв?
Battery extended. Extend магазин. Блядь.
Да.
Їй треба зарядитися. Піздець. Короче, поняв? Не йде. Хоча ж тут є дополнительно, це що воно. Короче, стрімить і заряджати нельзя. Якось хуя.
Офігеть.
Що, мені оцю включать? <laughs> Єбать, глянь на.
Ну хай буде так, ну хоч щось.
Ну, я їбав.
Ну вона не ліпше, ніж в мене, знаєш.
Давай я
Ну, типу, не гірше. Ти як в зумі, чув?
А, да, воно поняв прям. Да, блядь, а ти не розказував?
А ну-ка.
Коротше, колись це в школі почалися ці, поняв, Zoom.
Дистанційка.
Да. Коротше, у мене був такий прикол, у мене був старий ноут, і там типа була хуйова вебка. А я захотів її зробити ще шакальнішою. І, коротше, підожди. Ти заряджатися, блядь, сьогодні будеш, ні? Щас. Я захотів її зробити, коротше, ще шакальнішою, щоб просто, поняв, був якийсь прикол.
Ну.
І, ну, і я, коротше, почав пакет клеїть на вебку, ще якусь хуйню.
Пакет.
Да, їбать, воно таке шакальне було, ти собі не уявляєш просто.
А що пакет дає?
Просто. Ну, воно шакальне, прям мильне було геть. Мене там. Я поняв, я добивався того, щоб мене майже не було видно.
А! <laughs>
Да. І, коротше.
Я думав, ти наоборот покращити її хотів.
Ні, нахуя. Я хотів зробити так, щоб мене не видно було, і вони казали, блядь, уже краще виключи і не мозоль.